Всіх вітаю із Сільпо. Хочу показати вам <laughs> далі цінотижики, те, що не показала, дуже багато просто акцій на цьому тижні, ще й акції на посуд, там на кастрюлі, також все покажу. І хочу почати з о, чіпсів Люкс. Чіпси Люкс. Ну, багато хто їсть чіпси любе, хвилясті такі зі смаком лисичок, п'ятдесят гривень, двадцять п'ять відсотків знижка за сто двадцять п'ять грам ціна. Також зі смаком сметани і зелені, це вже не хвилясті, звичайні сто двадцять п'ять грам за п'ятдесят гривень і зі смаком сиру п'ятдесят гривень за сто двадцять п'ять. Ще гарні акції у відділі посуду з шостого по дванадцяте, п'ятдесят відсотків знижка на всі тарілочки. Ось такі тарілочки від Ламінарк. Так, тарілка вісімнадцять сантиметрів, двадцять сантиметрів. Тарілка супова, їх навіть розбирають. Бачите, ось така тарілочка глибока, ще така тарілка. Ось. І всі вони по тридцять п'ять гривень. Всі, незалежно від величини. Такі три тарілки і ще ось така тарілка велика. Від Ламінарк також тарілка велика, обідня називається, двадцять п'ять сантиметрів, я так розумію. Так, да. Також тридцять п'ять гривень. Всі вони коштували сімдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. І ще така зниж... ну, знижка не, не п'ятдесят відсотків на ремікін для запікання. Ось такий, дивіться, Ламінарк також. Тут підходить двісті п'ятдесят градусів, двадцять чотири відсотки знижки, сімдесят п'ять гривень замість дев'яносто дев'ять гривень. І ще ось для запікання також від Ламінарк. Тут е, скільки? двадцять два сантиметри на два літри коштує двісті дев'яносто дев'ять замість триста дев'яносто дев'ять гривень. Форма для запікання. Акція на ножиці кухонні. Ножиці кухонні такі, мені здається, гарно так виглядають, великі. Е, нарізати зелень, ух ти, обробити птицю, готувати зручно з кухонними ножицями. Коштують сто дев'яносто дев'ять гривень замість сімсот сімдесят два відсотки знижки. Так, це Марко Черветті, ага, зрозуміло, це від Марко Черветті. Дуже класна акція. І ще також від Марко Черветті щось дуже важке. Ножі двісті сорок чотири гривні замість сімсот гривень. Ще келихи у них в акції. Дивіться, два види келихів. Ось такий келих і такий. Це Ламінарк. Келихи для шампанського сімдесят гривень замість сто шістдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. І ось такий келих, це для вина на триста шістдесят мілілітрів сюди можна вина налити. Також він коштує сімдесят гривень, це п'ятдесят дев'ять відсотків знижки. Знижка дійсно гарна. Я вже показувала, що у них є розпродаж чашечок, кухолів По, отака коштує вісімдесят гривень, сорок два відсотки знижки. І з таким візеруночок сімдесят гривень, тридцять дев'ять відсотків знижки. Навіть скля, склянка, ой, така дорога, не буду показувати. Ось покажу більш просту склянка висока, шістдесят гривень замість сімдесят п'ять гривень. Розпродаж Тефаль сковорідочок продовжується. Ось такі двадцять два сантиметри для млинців, чотириста дев'яносто дев'ять гривень замість вісімсот сорок дев'ять. Є кастрюлі на два і чотири літри, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А тут кастрюля на три і шість літра. Ага, вона у нас стоїть. На три і шість літра, триста дев'яносто дев'ять гривень, знижка сорок три відсотки, до речі. Ось така кастрюля, густо, три і шість літри, двадцять сантиметрів, ну, в діаметрі, капсульне індукційне дно підходить, он намальовано для яких плит. триста дев'яносто дев'ять гривень замість шістсот дев'яносто дев'ять, сорок три відсотки знижки саме на цю велику кастрюлю. Так, у відділі посуду, а, ще ж продовжується акція на набір кухонних аксесуарів двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий набір від Тефаль. Три аксесуари тут іде за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ці також два види таблерону. Ой, клас, отакий таблерон і такий таблерон. Дивимось. Коштують вони е, шоколадний, шоколад молочний таблерон з нугою, медом і мигдалем сто грам шістдесят п'ять гривень замість сто дванадцять. І ще таблерон молочний з родзинками і нуга, мед мигдаль, також шістдесят п'ять гривень замість сто дванадцять гривень. Також я не показувала ще, що в акції ось такий марципан. Марципан традиційний, стограмовий, коштує сорок п'ять гривень за сто грам, замість дев'яносто п'ять гривень. Я нагадую, акції діють з шостого по дванадцяте. Кожного четверга вони починаються, наступного четверга закінч-, закінчуються, починаються нові акції. Батончик Нац шоколадний сорок два грами, двадцять п'ять гривень замість тридцять сім шістдесят дев'ять. Завжди хочу вам показати, ось такі у них роблять афіші. Дивіться, у всіх сільпо завжди вони, ну, сповіщають, коли буде у них оцей ярмарок фермерського м'яса. От, наприклад, в цьому сільпо, в якому я зараз роблю огляд, як завжди, адресу залишу в першому закріпленому коментарі. Оця, цей ярмарок буде чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня. Написано, що з п'ятнадцятої по дев'ятнадцяту п'ятницю та суботу. Обов'язково прийду і зроблю огляд. Далі хочу показати ось таку стійку цінотижиків. Тут цікаві пропозиції. Є такий яблучний елітний оцет. Оце хочу собі взяти спробувати. Яблучний оцет за п'ятдесят гривень, п'ятсот грам. Виготовляє Україна. Прям написано, що елітний. тридцять вісім відсотків знижка на оцю пляшечку. Далі олія оливкова від Оліварі Extra Virgin п'ятсот мілілітрів за чотириста гривень, виготовлена в Іспанії. Ще ось така олія Також е, оливкова екстра virgin, це в Греції виготовлена, двісті п'ятдесят грам за двісті дев'яносто дев'ять гривень. І літрова олія Донна Софія, один літр за триста сімдесят дев'ять гривень, нуль сімдесят п'ять пляшечка екстра virgin, також Донна Софія, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І далі ось наші продукти. Верес. Верес такі чері мариновані помідорчики, дев'яносто п'ять гривень за п'ятсот грам. Ікра кабачкова з перчиком, сімдесят дві гривні за п'ятсот грам. Абрикоси половинки, як бачите, їх розбирають. Так, а тут щось кабачкова, кабачкова, щось розібрали. А, це абрикоси тут, а ще була якась кабачкова просто, мабуть, без перчика, п'ятсот грам за сімдесят п'ять гривень. Абрикоси половинки сто сорок чотири гривні шістсот вісімдесят грам. І далі горошок Ніжин, з ключем іде, до речі, упаковочка. шістдесят п'ять гривень чотириста двадцять грам. Кукурузка Ніжин, також з ключем іде ця упаковочка. п'ятдесят, ну, шістдесят гривень за триста сорок грам. Кукуруза консервована триста сорок грам від Премія, також з ключем триста сорок грам п'ятдесят п'ять гривень. І горошок зелений від Премія чотириста двадцять грам п'ятдесят гривень. Далі такі батончики фітнес двадцять гривень, двадцять п'ять відсотків знижка. І я вже показувала арахісова паста кранч сто тридцять дев'ять гривень триста сорок грам. Соус від Щедро, сирний соус з пармезаном, смакота тридцять гривень, чотирнадцять відсотків знижка. І від Щедро ось такий карі з прянощами карі тридцять дві гривні сто вісімдесят грам. Торчин класичний, соєвий соус сто дев'яносто грам, сорок п'ять гривень. Далі теріякі соус, Гарден теріякі двісті вісімдесят грам, шістдесят гривень, двадцять сім відсотків знижка. Коштував вісімдесят два, двісті вісімдесят грам. Торчин домашній майонез п'ятдесят відсотків жирності з українського соняшника тридцять п'ять гривень за триста грам, аж тридцять два відсотки знижки. Далі майонез Чумак апетитний, оце він, сорок гривень, триста грам, двадцять два відсотки знижка. І ще такий майонез пісний, о, до речі, пісний, тут тридцять відсотків жирності, тридцять грам, три-, сорок гривень також. О, це щось новеньке, має смак бренд, оливковий майонез Провансаль, е, шістдесят сім відсотків жирності, оливковий саме, сорок гривень, вісімнадцять відсотків знижка. Є ще такі маленькі упаковочки майонеза, ось так. Такий майонез, шістдесят сім відсотків жирності, двадцять три гривні, двісті грам. І майонез від Оліс також в м'якій упаковочці, шістдесят сім відсотків жирності, триста п'ятдесят грам, сорок три гривні Оліс, триста п'ятдесят грам, тут двадцять сім відсотків знижки. Далі журавлина в акції у них, вялена підсолоджена, вісімдесят п'ять гривень, двадцять два відсотки знижки, замість сто дев'ять гривень. Фініки в акції, такі фініки всі, мабуть, знають. Ронік шістдесят гривень, двісті грам, двадцять п'ять відсотків знижка. Тут італійські цільнозернові, цільнозернові, е, вироби макаронні, Торіно. Ось такі ведмедики є, також капетті, капеллі і мушлі по сімдесят п'ять гривень, чотириста двадцять п'ять грам. А, ще ось такі цікаві, слухайте, такий колір у них цікавий, цільнозернові. чотириста грам, сімдесят п'ять гривень. Далі щедро, о, гірчиця. Така цікава ця горчиця з цедрою апельсина та імбирем, сто двадцять грам, вісімнадцять гривень. Далі манго-абрикоси ще є, боже мій, гірчиця манго-абрикос, а ну, щоб на неї подивитись. Ось вона, манго-абрикос, сто двадцять грам з пюре манго та абрикосу, вісімнадцять гривень, двадцять відсотків знижка, сто двадцять грам. Ще така французька гірчиця з базиліком та зернами чорної гірчиці, вісімнадцять гривень, шістнадцять відсотків знижка. Ух ти, тут каша вівсяна, без глютену, до речі, малина, ось така словена чи є, є ловена. Оце перше, не, не можу зрозуміти, як написано. Так, оце без глютена така каша, сорок грам, двадцять шість гривень. Є з малиною, є з полуницею. Тут печиво, крендельки. Отакі крендельки з кунжутом. Ага, крендельки з кунжутом двісті шістдесят грам, сорок гривень коштують, шістнадцять відсотків знижка. Так, ще такі, е, печиво в акції, Делісія. Тут, е, чотириста грам, вісімдесят гривень, дев'ятнадцять відсотків знижка. І також олія соняшникова, щедрий дар, дванадцять відсотків знижка. Тут в пляшечці, до речі, сімсот п'ятдесят грам, а так і не скажеш. Пляшечка дуже зручна, мені прям сподобалась, щедрий дар. Отака рафінована сімдесят гривень. Далі один літр, королівський смак, рафінована олія вісімдесят п'ять гривень, дев'ять відсотків жи-, ой, знижки. І ось іще є санія, олія соняшникова рафінована, вісім відсотків знижки, вісімсот п'ятдесят мілілітрів, вісімдесят шість гривень. Невеличкі знижки на олію, але є. Хочу ще показати, які діють акції на сідр. Вони почалися ще двадцять четвертого нуль другого і по двадцять третє. Тут по десяте. Ну, ці акції ще діють цілий тиждень. Ось така ламбруцька Дольчеліні коштує тридцять дві гривні. Також фрателлі. Тут по триста тридцять мілілітрів. Ось така маракуя тридцять шість гривень, двадцять один відсоток знижки. Щось фрателі маскато тридцять шість гривень, також триста тридцять мілілітрів.
Далі це Великобританія, до речі, сідер виготовляє триста тридцять мілілітрів, двадцять три відсотки знижки, п'ятдесят гривень. Дуже смачний, такий легкий і смачний. Сідер Саммерсбі, звичайний сідер, яблуко смак, тридцять вісім гривень за таку пляшечку нуль п'ять. І Саммерсбі ось такі по нуль тридцять три груша, триста тридцять мілілітрів, коштує двадцять дев'ять гривень. І також, е, малина лайм коштує двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Тут великий такий Гарденс сідер, е, фраколіна, до речі, е, коштує фраголіна п'ятдесят чотири гривні, двадцять чотири відсотки знижки. В цій пля-, пляшечці цілий літр. Отакий цікавий смак, виноград, полуничка. Вино не показала. Хочу вино показати. Ось це. Це португальське вино, е, біле, сто сорок дев'ять гривень ця пляшечка, коштує двадцять дев'ять відсотків знижка. Португальське вино за походженням, виноградне, купажоване, ось дванадцять відсотків алкоголю, виготовлено в Португалії. Думаю, що смачне, сто сорок дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. Ну, для португальського вина, мені здається, гарна ціна. Акція з шостого по дванадцяте на короп патраний, чищений, охолоджений, сто п'ятдесят дев'ять гривень замість двісті двадцять чотири гривні. Ось він лежить, такий короп. Буде діяти по дванадцяте ця акція, короп патраний. Я в, в тому випуску і не показала, я чомусь його не побачила, що на нього діє акція. І бичок тут іще розморожений. Так, тут виготовлено сьомого нуль третього замість сімнадцять дев'яносто, ось такий бичок, дванадцять дев'яносто. Але я не знаю, тут не написано, ну, до якого числа буде акція. Ось з коропом то зрозуміло, що буде по дванадцяте, а бичок якось так, воно просто перечеркнуте. Ну, може, також по дванадцяте, ну це не точно. Ось такий бичок, смачно виглядає, хочу вам сказати. До речі, трішки більший анонс на суботу акції. Глянь, така класна акція буде восьмого нуль третього, мінус п'ятдесят на олів'є салат. Я обов'язково собі візьму, мені дуже подобається, як вони готують олів'є. Воно у них дійсно смачне, вони самі готують. сто тридцять дев'ять за кілограм, замість двісті сімдесят дев'ять. Дійсно класна ціна. Знову буде в акції цей перволь, засіб для прання. Тут майже три літри, два літри дев'ятсот сімдесят мілілітрів, двісті дев'яносто дев'ять гривень замість сімсот дев'яносто дев'ять. І знову ось така пропозиція з застосунком Сільпо. Дуже легко. Там писали в коментарях, ви просто за-, зайдіть в Play Market і за-, завантажте собі додаток Сільпо, він так і називається. І у вас буде дуже багато пропозицій, накопичення балів і акція вісімдесят гривень на масло солодковершкове екстра від Рошен, вісімдесят два і п'ять жиру.
Також Рафаелка буде по сто тридцять дев'ять гривень, двадцять шість відсотків знижка. Дуже класні на цю суботу пропозиції, особливо мені подобається олів'є. Прийду, обов'язково візьму. Мабуть, цілий кілограм візьму. Сільпо, нагадую, акції діють з шостого по дванадцяте по всій території України у всіх магазинах Сільпо. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!